Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. По Києву попередньо ведуть вогонь балістичною «Іскандер» та С-300. Кличко закликав всіх пройти в сховище. Удари наносяться з Брянської області та, очевидно, з території Білорусі. Вчора повідомлялася новина, що в Білорусь прибув ешелон С-300 та С-400. Сьогодні лунають вибухи до оголошення тривоги. Балістика. Вибухи лунають щосекунди, пишуть очевидці. За останні 3 хвилини понад 12 вибухів. За даними телеграм-каналів, окупанти шукають патріоти. Прохання: нічого не знімайте. Екстрені служби виїхали на виклик поблизу центру столиці. Крім того, ракети пролетіли Чернігівську область в сторону Києва. Чернігівська область намагається перехоплювати ракети, які йдуть на столицю. Крім того, працює ППО в Житомирській області. В Києві є влучання. Швидкі продовжують розжатися. Атака після ночі ранку на Київ продовжується. В той же час йде відповідь по пускових установках на території ворога, в тому числі і в Білорусі. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації КМВА, під час нічної ранкової повітряної атаки на столицю було виявлено і знищено понад 40 повітряних цілей. Росіяни-терористи усіма силами намагаються здійснити ураження ключових для себе цілей і одночасно виснажити ресурси нашої ППО. Також цими постійними нападами противник прагне тримати в глибокому психологічному напруженні цивільне населення. Цієї ночі знову були дрони. За попередньою інформацією, ворог застосував баражуючі боєприпаси «Шахед». Практично одночасно з атакою БПЛА з району Каспію ворожі Ту-95МС здійснили пуски крилатих ракет, ймовірно, Х-101, Х-555. Тож атака на столицю була комбінованою з різних напрямків, повідомили в КМВА. Загалом силами і засобам нашої ППО було виявлено і знищено понад 40 повітряних цілей. Ударів по Києву не допущено. Дякуємо протиповітряній обороні за відмінну роботу. Остаточні дані у зведення Генштабу та повітряних сил, йдеться у повідомленні. Своєю чергою мер Києва Віталій Кличко написав: «Дякуємо нашим силам ППО за філігранну роботу. Ще одна складна ніч для столиці, але завдяки професійності наших захисників унаслідок повітряної атаки варварів у Києві не сталося уражень та руйнувань інфраструктурних та інших об'єктів багатоквартирних житлових будинків. Немає постраждалих та загиблих. В результаті ворожої атаки 29 травня постраждали Голосіївський, Подільський та Святошинський райони Києва. Так, у Подільському було зафіксовано падіння уламків на дах одноповерхового приватного будинку. У Святошинському районі, де уламки впали на відселену будівлю, рятувальники ліквідували пожежу. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!